Дев'ятьох переваг волонтерства для вашого психічного та фізичного здоров'я, блог Calm. Сила віддачі, як волонтерство перетворює життя, а не тільки світ навколо. Ми живемо в епоху, коли турбота про себе стала мало не релігією. Ми медитуємо, правильно харчуємося, ходимо в спортзал, все для підтримки оптимального фізичного і ментального стану. І це, безумовно, важливо. Але часто в цій гонці за особистим благополуччям ми забуваємо про фундаментальну істину: справжнє щастя народжується не в егоїстичній самодостатності, а в служінні іншим. Волонтерство – це не просто благородна справа, це потужний інструмент особистого зростання і зцілення. Так, допомагаючи іншим, ми робимо свій внесок у покращення світу. Але, що ще більш важливо, ми перетворюємо своє власне життя, відкриваючи в собі ресурси і можливості, про які навіть не підозрювали. У вихідному матеріалі, безумовно, правильно помічено, що волонтерство знижує стрес, покращує настрій і полегшує почуття самотності. Але я хочу піти далі, розкрити глибинні механізми, через які відбувається це перетворення. Волонтерство як протиотрута від синдрому вичавленого лимона. Я часто стикаюся з людьми, які скаржаться на постійну втому, апатію і відчуття безглуздості. Вони відчувають себе вичавленими лимонами, які втратили смак до життя. І знаєте що? У більшості випадків причина не в якихось фізіологічних проблемах, а у відсутності мети і почуття значущості. Ми соціальні істоти. Нам необхідно відчувати себе частиною чогось більшого, ніж ми самі. Нам потрібно бачити, що наші дії мають значення, що ми можемо мати позитивний вплив на світ. Волонтерство – це чудовий спосіб задовольнити цю потребу. Коли ми допомагаємо іншим, ми виходимо за рамки власних проблем і турбот. Ми зосереджуємось на потребах інших людей, і це допомагає нам бачити світ у новому світлі. Ми усвідомлюємо, що наше життя – це не тільки робота, сім'я і особисті захоплення. Це ще й можливість зробити світ кращим. Особистий досвід, як волонтерство допомогло мені впоратися з кризою. Кілька років тому я переживав складний період у своєму житті. У мене було вигорання на роботі, особисті стосунки були в кризі, і я відчував себе абсолютно втраченим. Я випробував всілякі способи впоратися з ситуацією – психотерапія, медитація, спорт, але нічого не допомагало. І тоді я вирішив спробувати волонтерство. Я почав допомагати в місцевому притулку для бездомних тварин. Я прибирав клітки, вигулював собак, годував котів.
І знаєте що? Це допомогло мені почуватись краще. Коли я бачив, як щасливі тварини, коли я бачив, як вони радіють моїй турботі, я відчував, що роблю щось важливе. Я відчував, що роблю світ кращим. І це допомогло мені почуватися краще. Волонтерство допомогло мені усвідомити, що моє життя – це не лише мої проблеми та турботи. Це ще й можливість зробити світ кращим. І це допомогло мені почуватися краще. Вибір волонтерської діяльності – як знайти своє. Важливо розуміти, що не кожна волонтерська діяльність приносить користь. Якщо ви виберете роботу, яка вам не до душі, ви просто будете відчувати себе ще більш втомленим і пригніченим. Як же знайти волонтерську діяльність, яка вам дійсно сподобається? Визначте свої цінності, що для вас дійсно важливо. Турбота про тварин, захист навколишнього середовища, допомога нужденним. Оцініть свої навички, що ви вмієте робити найкраще. Дизайн, письмо, організація заходів. Подумайте про свій час, скільки часу ви готові приділяти волонтерській діяльності. Не бійтеся пробувати нове, якщо вам не сподобається перша робота, не впадайте у відчай. Спробуйте щось інше. Оригінальний текст правильно підкреслює важливість використання своїх сильних сторін. Якщо ви добре володієте технологіями, допоможіть некомерційній організації створити нову онлайн-систему. Якщо ви вмієте писати, допоможіть їм із вмістом у соціальних мережах. Кордони у волонтерстві – як не перегоріти. Волонтерство – це не безкорислива жертва. Це інвестиція в своє власне благополуччя. Важливо встановлювати межі і не перевантажувати себе. Оригінальний текст правильно говорить про необхідність уникати емоційно обтяжливих ролей, якщо ви боретеся зі стресом або емоційним вигоранням. Не бійтеся сказати «ні», якщо відчуваєте, що у вас немає часу чи сил. Не відчувайте провини за те, що не можете допомогти всім. Пам'ятайте, що ваше завдання – допомагати, а не виснажуватися. Волонтерство як шлях до самопізнання. Волонтерство – це не лише можливість допомогти іншим, а й можливість пізнати себе краще. Коли ми виходимо із зони комфорту і стикаємося з новими викликами, ми дізнаємося про свої сильні і слабкі сторони. Ми вчимося бути більш терплячими, співчутливими, чуйними. Ми вчимося цінувати те, що маємо. Ми починаємо розуміти, що справжня цінність полягає не в матеріальних благах, а у відносинах з іншими людьми. Висновок: сила віддачі. Волонтерство – це не просто благородна справа. Це потужний інструмент особистого зростання та зцілення. Це можливість відчути себе потрібним, значущим, щасливим.
Коли ми віддаємо, ми отримуємо набагато більше, ніж можемо собі уявити. Ми отримуємо можливість перетворити своє життя і зробити світ навколо себе кращим. Тому не бійтеся пробувати. Знайдіть волонтерську діяльність, яка вам до душі. І дозвольте силі віддачі перетворити ваше життя. Справжнє щастя народжується не в егоїстичній самодостатності, а в служінні іншим. Додаткові поради. Почніть з малого, не намагайтеся відразу змінити світ. Почніть з невеликої, але значущої дії. Знайдіть однодумців, волонтерство в компанії друзів чи знайомих може бути приємнішим та ефективнішим. Не забувайте про себе, приділяйте час відпочинку і турботі про своє здоров'я. Будьте вдячні, цінуйте можливість допомагати іншим і отримуйте задоволення від процесу. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на волонтерську діяльність і допоможе вам розкрити силу віддачі. Пам'ятайте, що навіть невелика дія може змінити світ. І, що ще важливіше, це може змінити ваше життя.